Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно ми відео не знімали. Рішили сьогодні зняти, бо вже третій день підряд їздимо на поле собирати кукурузу. Ось Анютка там десь вдалеке собирає кукурузу. Вона мені приносить качани, а я вже тут там біля машини лушпаю її. Перший день взагалі хорошо у нас було. Хорошо було, собирали, я даже не знаю точно, ну кілограм 150, наверное, буде зерна насобирали. Ну, в качанах. Я даже в машині, поки Анючку ждав, поки вона собирає, перемнув 38 кілограм. Бо ми тоді приїхали додому і зважили, скільки я перемнув. 38 кілограм. Другий день, звісно, менше, бо ми там їздили все на 2,5 часа. А сьогодні вже раніше приїхали, зараз пів первого. Може, сьогодні більше насобираємо. Так що таке маленьке відео. Як пособираємо, покажу вам, скільки насобирали сьогодні. Ну, Анютка скільки насобирає. Приїхали ми на такій машині, на Славуті моїй старушки. Ну нічого, виручає, кожен день їздимо. Хай і гниленька, ну зато, як кажуть, від пункта А в пункт Б привозить нас, слава Богу. Став біля посадочки, щоб в тіньку. Ну, Анютка теж поки в тіньку ходить. Ну а дальше ж там буде, конечно, сонечко. Оставайтесь на нашому відео, не переключайтесь. Дальше побачите, що у нас вийде сьогодні собрати. От продовжую відео знімати, вже вечеріє, вже, мабуть, пів шостого. Вже собираємося додому, покажу, що в Анечки вийшло собрати. Ось така кукурузка. Бачите, яка шикарна кукуруза. 6 мішків. Ось це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. І плюс я теж цілий день не сидів, а перебирав. Ось дивіться. Мішок кукурузи перебрав. Тут, мабуть, кілограм 30-40, ну, дома приїду. Зважу, скільки вийшло. Отакий мішочок, мабуть, кілограм 30, мабуть, точно є.
Отаке відео получилося. Так що можна їздити собирати. Вчора, звісно, ми менше насобирали, сьогодні більше. Ну, сьогодні ми по времени більше. Вчора там около 3 часов були, сьогодні ж із пів первого до пів шостого, можна сказати. Це виходить скільки? 5 часов. Ну і три клуночка ж я оце ж перелущив. Получається 9. Якщо б не перелущив, 9 мішочків таких. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.